Я вас всіх вітаю. Сьогодні в нас п'ятниця, і ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні, на суботу та неділю. Дивимося, що нас з вами може чекати у ці дні, так? Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, силочка є у шапці профілю. Будь ласка, долучайтеся. Кожного вечора я там оновлю якусь інформацію. От. І вас, як завжди, буду просити, буду вдячна за лайки, підписки, за збереження балансу. Пишіть у коментарях свої питання, якщо такі є загальні, будемо передивлятися. І так, субота та неділя в нас сімнадцяте-вісімнадцяте число, так, що нас з вами може чекати, так? І так, для нашої країни. Ну, по-перше, карта страху пішла, накрученості, страху, тривожності, от, тому що можуть відбуватись ще маніпуляції якісь на вихідних, так, і вони нас можуть дуже напружувати, і саме у темний період доби. Ну, знаєте, це не дивно, тому що останнім часом ми всі вже змирилися від того, що відбувається, але таки тривожитися ми ще можемо. Так, що стосується активності, так, у мене іде збереження позицій наших, так, от, але може щось бути десь голосно місцями, так, може щось десь відпрацьовувати. Мені також іде якась допомога. Матеріальних карт досить таке велика кількість, тобто, можливо, на вихідних буде ще щось надано, щось довезено, щось десь підкріплено. Окрім того, мені йде карта хитрощів, так, хитрощі повітря, якісь плани, які таки можуть намагатися втілити, так? От, дуже емоційно складно, йде якесь розчарування, несприйняття а, того, що зараз взагалі відбувається внутрішньо, так? От. А, і таке йде спостереження за тим, що відбувається, тому що події, вони а, циклічні, вони можуть повторюватися. Ось, тому, а, так скажу, вихідні а, мені йдуть також у якійсь такій, знаєте, неспокійності, але от карта сили показує нам, що а, лякати нас можуть таки ще на вихідних. Знову якісь маніпуляції, якісь можуть місцями бути активності, але ми будемо намагатись триматися, може працювати захист, ми можемо втримувати свої позиції, так? От, але все одно цей внутрішній стан, ну, досить таки напружений. Тому тримаємося, все буде Україна. І якщо навіть вони будуть намагатися нас залякати, то, як то кажуть, ми вже лякані, так?